Минулого тижня Рим став майданчиком підтримки нашої країни. Там відбулася міжнародна конференція з відновлення України. Це вже четвертий такий форум, але цього разу наймасштабніший і найрезультативніший. 15 лідерів держав та десятки високих урядників, очільники Євросоюзу, близько 2 тисяч компаній, загалом понад 5 тисяч учасників. Акцент не лише на відбудові зруйнованого, а й на баченні майбутнього економічного та геополітичного порядку Європи. Участь взяв і президент Володимир Зеленський. Про гучні заяви та підписані 200 угод у спеціальному репортажі Вероніки Бойко.
На 3 дні Рим перетворився на політичний центр Європи. І саме до України тут прикута уся увага. Із візитом президент Володимир Зеленський, переговори, міжнародні зустрічі, дискусії. Політики з усього світу обговорюють війну, безпеку та яким буде світ після перемоги. Сонячний Рим зустрів українську делегацію потужною політичною підтримкою у літній резиденції Кастель Гандольфо. Папа Римський підтверджує президенту Зеленському: Святий престол готовий стати майданчиком для перемовин України та Росії. А італійський лідер Серджо Матарелла запевняє, безпека України – це безпека Європи. Італія підтримує Київ, об'єднуючи союзників, і приймає міжнародну конференцію з відновлення України. Президент Зеленський закликає створити коаліцію відбудови і обіцяє, Україна не забуде вірних партнерів.
Відбудова стосується не лише України, а й ваших країн, ваших компаній, ваших технологій, ваших робочих місць. Те, як ми відбудуємо нашу країну, може також сприяти модернізації вашої інфраструктури та промисловості.
Цю позицію поділяє прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Наголошує, Росії не вдалося зламати українців завдяки їхній стійкості і підтримці союзників. І тепер ця підтримка має бути підкріплена лідерством у відбудові. Мелоні закликає не вагатися і інвестувати в Україну вже зараз.
Non abbiate paura di investire.
Не бійтеся інвестувати, будувати, відбудовувати Україну. Це не авантюра, це інвестиції в країну, яка демонструє свою стійкість, це інвестиції у розвиток Європи та безпеку наших громадян.
А польський прем'єр Дональд Туск задав тон основному посилу форуму.
Не може бути відновлення без перемоги. Ми маємо обговорювати не лише те, як Україні вижити, а й як перемогти. Це війна не тільки проти України, це війна проти Європи, це війна цивілізацій і варварів.
За політичними заявами конкретні домовленості. Європейський Союз виділяє Києву понад 2 мільярди євро на відновлення і засновує фонд відбудови України.
Kickstart investment in.
Він дасть поштовх інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливу сировину та галузі подвійного використання. Ми буквально робимо ставку на майбутнє України, використовуючи державні кошти для залучення масштабних інвестицій.
Уже допомагає Україні у відбудові Центральноєвропейська ініціатива об'єднання 17 країн. Один із проєктів – фінансування транспортної інфраструктури.
Ми профінансували проєкт із покращення інфраструктури та транспорту у Тернополі, який буде завершено підписанням протоколу з Банком реконструкції та розвитку. Крім того, ми активно підтримуємо технологічні проєкти з Укренерго. Найважливіше зараз – вірити, що ця війна закінчиться. Це не має бути просто коротке перемир'я, а справжній мир. Проте відбудова має починатися уже зараз.
За межами конференц-зали спеціальний павільйон для міжнародних бізнес-контактів. Результат – понад 200 угод на майже 10 мільярдів євро. Пріоритет – зброя. Українські виробники представляють технології, вже нині ефективні на фронті. Радіостанції «Химера» чи унікальний маркетплейс, де можна замовити найновіші технології у виробника, розробка оборонного кластеру «Brave One».
Ми створили, по суті, розетку для військових, де вони можуть подивитися на наявні нові технології, обрати те, що їм корисно конкретно для їх місії, і замовити безпосередньо у виробника. Від дати замовлення до постачання на фронт це займає не більше 7 днів. Місія наша сьогодні – це показати, що все-таки будь-яке відновлення, воно починається з безпеки.
Західні партнери зацікавлені у такій співпраці.
Все більше стає компаній, все більше стає фондів інвестиційних, які готові заходити в український defense tech. Минулого року Brave One ми допомогли залучити більше 40 мільйонів доларів приватних інвестицій. Цього року, з початку року, ми вже допомогли залучити 40 мільйонів доларів і орієнтуємося, що до кінця року ми зможемо як мінімум 100 мільйонів доларів допомогти залучити приватних інвестицій.
Як посилити безпеку України, обговорювали і на зустрічі коаліції охочих. Уперше до неї доєдналися Сполучені Штати. Від Вашингтона спецпредставник Білого дому Кіт Келлог. Сьогодні він в Україні. Сполучені Штати відновлять постачання зброї Києву. Про це Кіт Келлог сказав особисто президенту Зеленському.
З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем PATRIOT. Мій запит щодо 10 систем PATRIOT і відповідного обсягу ракет до цих систем. Коли ми отримуємо чітку відповідь від виробника і від різних можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування американських систем PATRIOT.
Дві таких системи готова придбати для України Німеччина, ще одну – Норвегія. Коаліція тепер матиме штаб-квартиру у Парижі для координації допомоги Києву. Про безпеку України як фундамент відновлення у майбутньому говорили і на дискусії, яку організував фонд Віктора Пінчука та Ялтинська європейська стратегія. Її засновник Віктор Пінчук закликав європейців до спільної боротьби.
Ukraine.
Україна має бути в безпеці під час відновлення. І саме тому ми назвали нашу вечерю «Чому без безпеки не буде відбудови?». Ми зараз у Римі відчуваємо історію цивілізації, але давайте творити історію в Україні. Це неможливо зробити лише допомогою у відновлення. Потрібно боротися, потрібно брати участь у цій війні.
Особливий гість дискусії, спецпредставник Сполучених Штатів Кіт Келлог наголошує, Захід має зробити усе, щоб жертви українців не були марними. А ще застерігає, війна має глобальне значення.
You are very close.
Ми дуже близькі, подобається вам це чи ні, до Третьої світової війни. Ближче, ніж вам здається. Як це зупинити? Тільки спільними зусиллями. Боротися, допомагати скільки буде потрібно. Ми з вами, і ми не відступимо.
До учасників дискусії звертаються наші військові, чітко називають, що потрібно фронту.
We cannot hold the front.
Ми не зможемо тримати фронт вічно. Українці продовжать боротися, але якщо ви хочете, щоб фронт вистояв, зараз ваш час. Нам потрібна зброя, нам потрібне обладнання, нам потрібні технології, системи ППО.
Росія не припинить війну, доки не контролюватиме усю Україну. Це головна мета Путіна, нагадує колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Він закликає світ не бути наївним і докласти усіх зусиль, щоб зупинити війну.
Ukraine needs Europe.
Україна потребує Європи, але Європа потребує України. Ми дуже, дуже потребуємо України. Маємо це зрозуміти і зробити для неї усе можливе.
З Рима Вероніка Бойко, Євген Зозуля. Факти ICTV. Марафон. Єдині новини.